Доброго ранку, з 8 березня. Жінки, поки ще святкуємо 8 березня. Хоча, в принципі, в Україні йде тенденція до того, що все ж таки 8 березня — це день рівноправ'я все ж таки жінок і чоловіків. Але це ж воно нам нагадує, що це початок весни, що вже тепло становиться, що все починає розквітати.
І що ми красивіше. <laughs> І що ми красивіше. Все ж таки, як не круті, извините.
Да. Я кажу так, як не крути, а жінці треба на дві справи зробити завжди більше, ніж чоловікові.
Це так.
Так, ну багато людей, це Brothers Polygon, вже все стоїть, Ineos Grenadier, наш спонсор головний, є дві машини, по-моєму, Ineos Grenadier, які представлені. Дуже тут все попідсихало, шатер вже зробили, двері в ньому поставили, все так красиво.
Слава Богу, да.
Ось наші, ну, участвовать, наверное, будуть.
Ага.
А вы участники чи маршалы?
Мы смотреть.
О, хоч треба.
Посмотреть. Ну дайте пятюню хотя бы, дайте пятюню, дай, дай, дай.
<laughs> Хоч цей 8 березня відпочинок, так, Катюш?
Ням-ням-ням. Вітаю вас. Димов понаставляли разных. Сузуки. Витара, блин, хочется Витару.
Куди поставити?
Нивы поставили.
Давай Вадика заблокуємо ще. Да? Давай, давай.
Вадика, а де Вадик? О, Вадика, все, нафиг, блокуем Вадика.
Так ось Вадик. Все. Все.
Привет! Як ти, Яночка?
Все добре. Привіт, привіт.
Вітаю тебе. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. О, о. Отпускай его, пусть покажет, що як раки де зимують. Пес всех порвет, пес, негодяй. Так, добре. Повним комплектом ми приїхали.
Привіт, привіт. Дуже дякую, приємно.
Сашуня, ти що, збираєшся на виживання?
А ми це, типу, вчора далі тільки симпарику, думаю, ні, треба відео.
Я дивлюсь, ти з чемоданами прямо. Слухай, а давай ти їх занесеш обратно в машину, а ми поїдемо потім будемо будувати шатер.
Чого? Да.
Смотри, яка кровіточка йде, нічого собі. Да.
Ой, привіт, привіт.
От головні люди, які ставили ці точки.
Ого, сліпенький, привіт.
Как там ты кукуху свою починил?
Ого, яка людя.
Ты кукуху починил?
Кукуху не починив. Кукуха зломана, епопея продовжується. Привіт.
Я смотрю твои видосы, как ты страдаешь там с ней, да.
Да? Да, це кошмар.
Доволі, доволі, доволі цікаво.
Короче, та нема там на що дивитися. Це бренд наш теж Моршинська, бачите, лимонад. Теж допомагають нам.
Хуярь Моршинську побеждай.
Вже почався брифінг. Сьогодні будуть розказувати, як правильно брати точки. У нас GPS-орієнтування присвячене початку весни. А ми підемо. Вже всі знаємо, в принципі, як проводиться GPS-орієнтування. Ми підемо подивимося машини. Оце Джимні, дивіться, форма, да, розмір. І Suzuki Vitara, яка теж дуже хочеться. Хочеться і колиться, як то кажуть. Трошки підрізані машини. Це трошки все, що не нужне, поодвалюється. Рядний двигун, перпендикуляр, ну продольне, да, розміщення. Ну, мене цікавить більше те, що відмінність, що тут все ж таки у нас є Рама на рычагах, да? Ну, на этих. Нема моста, а в Джимніки все-таки мост. Свеси у цих машин досить такі манюсінькі. Це теж Suzuki, Vitara, це вже пізніше те, що робилося. І Jimny. Тобто Jimny і Vitara, в них такі дуже малюсінькі свеси. В них навіть кузов одинаковий. Смотри. Вообще, скло хоть не взаимозаменяемое. Різні екземпляри. Вже всі понаклеювали наклейки, є ще мотоцикл, тут прокат мотоциклів. Телефон не підкажу. Якщо, може, там пізніше дізнаюсь, може, підкину в якісь коментарі. Так, ну і Ніва. Ніва страшна пристрашна. Аж страшно на неї дивитися. Не знаю, є автомобілі, а є Ніва. Ой, мовчу. Комусь подобається, я згоден, мені теж подобається, як вони їздять, як вони обслуговуються, це все прикольно. Ми сьогодні на Соренто, зараз поїдемо жарити шашлик, м'ясо. Не поняв, а що ти, баріста робить сам?
Мені каву роблять.
Пиздец.
А, так це ти свій батібас привез?
Типа того, да.
Так. Я Ляні кажу: "Лялечка, давай, зайка, підростай, дивися, скільки тут тебе вообще може бути задіяно, а?" Гля.
Да, нормально.
Тримай.
Ти що,
Каву робити,
Димас,
дивись, Юлі каву приготував.
свято.
сахар тебе надо? Не, ничего надо. Держи.
А що по чому, Мороз?
Збір на банку.
У нас все за донат.
За донат.
За донат?
Да.
Да.
Блін, а ти знаєш, що за донат може бути вигідніше, ніж конкретну ціну ставити?
Я понимаю, но у нас же это ж партнеры кофе дают и кофемашину дают.
О, це зручно.
Ну так.
Наш только бензин.
Наш таки бензин на генераторі, да?
Наш только бензин. Здрасте.
Ух ти. Так, опять пішов лікбез, як брати точки, да, Борисыч? Дай пятюню, красавчик. Ну вот красивые кубки и подарунки. Ох, нифига себе, Вадюха.
Идем со мной.
Ой, ти боже мій, та ти що, як приємно.
Международный типа детским днем, да? Так, девчонки.
Дякую.
Здрасте.
Дякую.
Так, торбички поломать.
Що ти там, рибу ловиш?
Рыбу ловлю. Где девчонки?
Передом. Заїжджаємо задом, щоб за один раз ви могли виїхати і заїхати.
Так, лайк Морозу, молодець, справився.
Ну, мабуть, з основного все.
Давай.
<laughs>
Виставити автомобіль так, щоб ви могли сфотографувати. Фарба точки. Ви торкаєтесь, не перекриваючи точку, щоб видно було, яка точка. Іншою рукою невід'ємна частина автомобіля. І на фотографії повинно бути видно точку, номер чітко. Бортовий номер автомобіля, я вам сказав, всім понаклеювати на двері, щоб всі були в однакових умовах. Так, щоб на фотографії було видно людина, яка тримається однією рукою за точку, іншою рукою за невід'ємну частину автомобіля, і на фотографії був бортовий номер автомобіля. Обов'язково. Обов'язково людина повинна бути в жилетці, в шлемі. Ну і не ліва людина, не бомж якийсь, який там спав під деревом.
Так, двері можна при необхідності відкрити.
Двері можна, ви відкриваєте, ви собі так.
Іноді я так виглядаю. Що це за дискримінація? <laughs> Робити.
Робити, щоб на навігаторах були видні номери. Не просто типу точка, щоб прям підписано було 22, 40.
А у телефоні, да, зробіть, або листик, да, собі. І помічаєте, ми зробили там точку, взяли таку, зробили фотофіксацію там 22-ї точки. Ми собі написали 22 плюс. І плюс.
Вже пішов старт. Пішла машинка. Хлопці тренуються. Треба вилізти на гору буде. Точка зверху. Так, мій фаворит.
Початку війни нам, друзі.
Стоп, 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 стоп.
Ха-ха-ха! Шлем не застігнув. Ні, сьогодні не казали про шлеми. Рука друга не фіксується. Ні, нижче. Отак, да. Ну все. Будемо вважати, що зараховано. Молодці, хлопці. Вліво на столик. На мені постійно пишуть коментарі, що ці машини б на війну і таке інше. Вони їздять на війну. Ми багато чого знаємо, але не про все можемо розповідати. Хлопці, точечку. Що? Я б сказав до цього так, що всім потрібен відпочинок, бо маємо поновлювати позитивні емоції, займатися приємною справою. І я б сказав так, кожен має займатися своїм ділом. Так, беруть другу точку, буде фотофіксація, головне, щоб вони не прикрили. Ой, дергається. Ні, ну машина класна. Хаби. Трошки погризана, але це не страшно. Поїхали, хлопці.
Так, хлопчики знайшли точку. Що у нас, гренадір? Ні, це, по-моєму, Defender. Знайшли точечку. Так, є в нас ще більше приближення, воно там в бетонному кільці ця точечка. Біжать, будуть фоткатися, брати. Оля піляє сук, на якому сидить. Да?
Ні.
Ні? А нитку перепиляєш оцю? А якось в тебе нитка оця висить на дуже тоненькій паличці такої. Нормально то?
Да. Ця паличка крепка.
Да. Коротше, слухай, наступного разу ти коли будеш лізти на дерево, одягаєш систему, страховку і шлем. І тільки тоді лізеш. Добре?
Чого?
Бо так безпечніше. Будеш альпіністом у нас. Скалолазом, верхолазом. Добре? Будеш? Сань. Ні?
Не знаю.
У нас кухнею займається. Що ти там, суп приготувала нам?
Ще трішечки.
Ще зовсім трішечки. Ай, какая зубатая у нас красуня. Це кажуть, порвали трос. Так а що там, є трос? Якась бельєва вірьовочка.
Как лучше стать?
І ще їдь.
Дверь открывается назад же.
Бочком тип.
Я проеду вот так.
Двері відчиняються в нього назад, тому буде краще.
Я сверху буду, вот. Держи дверь.
А що тут одного вверх тут сколько тільки номер з цієї сторони?
Сука.
Давай, закривай двері. Під'їдь ближче.
Сюда подъехать, да?
Да, ближче під'їдь, да і все.
Ну або от там, де він стоїть.
Або там попу занеси туди і все. Так, виставляємо машину. Шикардос. Не, магато, назад давай.
Зачем?
Не видно борта.
А ні, нормально, нормально, все нормально.
Нормально?
Да.
Да, я буду.
Вийшов, зібрався. Достав фотика. Ціла движуха, да?
Ага. Блин, жалко тебя не было на точке номер 9. Мы там порвали 7 тросов.
7 раз лебідку. Я кажу, я вже сказав, що в тебе бельєва вірьовка.
Да, я буду выбрасывать ее, походу, потому что
Да, не стягне тебе? Нормально.
Ні-ні-ні! Так, це Нива, детка. Давай. Як тебе это Илон Маск, там? Наче заблоковано ззаді. Блін, провтикав, як він виїхав повністю задом і ні разу не вистрілив. Починили трохи карбюратор, заливало бах, коли зажигання не було. І тут движуха. Точки беруть одну за одною. Закінчиться наша подорож. З'їли ми м'яска, привітали дівчаток. Квіти всі бачили.
Мені ще треба їх забрати.
Квіти забрати?
Да.
Зараз заберемо.
Ну, стоять на стаканчики.
Їдемо, попрощаємося. Буде ще пару фотографій, я сподіваюся, з нагородження щось побачимо.
Ну, все. Прикольная штука на собаке. Если кто-то возьмет, то будет зачет. Если никто не возьмет, то значит будет не зачет.
Говорю, я всегда
Нічого собі. Ого.
Они потом надо сказать, что у нас секрет.
Здрасте. Привет. Пожмакаю вам руку. Чонки чилят. Chilling room, да? А у вас тут была регистрация?